Будиночок Руді створений спеціально для домашніх тварин. Однаково підходить для кішок та собак. М'який, комфортний, затишний, він стане ідеальним місцем для розваг та відпочинку. Текстиль, рогожка. Такі вироби добре тримають форму та не деформуються завдяки щільному плетінню ниток. Тканина має високу міцність та зносостійкість. Вироби з рогожки добре пропускають повітря, у найспекотніший день у них не парко, а взимку не прохолодно. Екологічно чиста тканина не викликає алергії, не вбирає неприємні запахи, має антибактеріальні властивості. Комфорт. Знімний двосторонній матрац, зручний вхід, закрита стеля, аби спостерігати за своєю територією, подіями, пересуваннями. Приємна можливість заховатися. Наповнювач, основа, листовий меблевий гіпоалергенний поролон. Знімний матрац, листовий пружній синтепон. Догляд. Рогожка невимоглива у догляді, її просто прати вручну або в режимі делікат. Прасування не потрібне, достатньо струсити та легко потягнути за кути. М'які місця з рогожки створюють веселю теплу, затишну атмосферу. Кольори яскравої соковитої палітри, комбіновані в дуети на вибір. Фуксія з сірим, блакитний з сірим, шоколадний з сірим. Руді – це власний простір та м'які меблі. Це територія виключно для улюбленого носика. Це його палац та апартаменти.